Який нахуй гербарій, а? Олеся Степанівна?
Ну.
Доброї ночі, Олеся Степанівна.
М.
Я хотіла вас спитати, а як правильно робити гербарій? Тільки листочки чи можна ще і квіточки додати?
Шановна, третя година ночі. Який гербарій?
Ну, так і ми думаємо. Третя година ночі. Який нахуй гербарій, а? Ти взагалі чим думаєш, коли пишеш дітям в чат на завтра принести терміново гербарій? Хто його має робити, а?
Хто, хто його має робити? Син ваш має робити.
О, син, о, о, син. Він навіть шнурки не вміє зав'язати. А тут гербарій.
Я просто вчитель, кажу, ви мене хочете.
А, просто вчителька. Значить, просто вчителька. Я працюю лікарем цілодобово. Мій чоловік працює поліцейським цілодобово. Єдиний вихідний – неділя. Значить так, слухай сюди, сука Степанівна.